Якщо вам здається, що мої очі занадто якісь опухші і нормально навіть не відкриваються, все вірно, ви праві, вони нормально не відкриваються. Окей, ужас. Я, я, я прям відчуваю, що вони нормально не відкриваються. І ви чуєте, я прокинулась, і чомусь мій голос, наче я бухала вісім років. Нормально?
Привіт, ребятушки, при- приветики, привіт. Хочете прикол? Це вже наступний день. Типу, не коли я записувала початок. Початок я вчора записувала. Це вже на інший день. Класно, вона влоги знімає. Ой, боже. Коротше, мені зараз треба дуже-дуже швидко збиратися, тому що мені треба з документами рішати проблеми. Ось, і сподіваюся, це останній раз, коли я йду в це місце. Боже, ніколи не вернусь. Ось. А, я, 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 я спішу, я переживаю. Але мені треба швидко зібратись, тому це міні Get Ready With Me. Господи, лучше б я цього не робила. Що це було? Використовуємо C C кремчик від Erborian. Почему? А потому. Ви бачили, у мене чомусь отут, може, вам дуже видно, рожевенька шкіра, не знаю. Проблеми? Чікс, чікс, чікс. Мені, до речі, подобається, що його треба небагато наносити, бо ну, такий він якийсь. Вистачає його. Мені ота банка, знаєте, там є побільше такий розмір. Це такий маленький, є побільше. Мені здається, вона мені не, не потрібна була. Типу, дивіться, о, це вже багато, це вже дуже багато. Коротше, швиденько збираємося, бо там вона, типу, до часу працює. Обожнюю ці <laughs> санстанції, хотіла сказати. Я не знаю, як це назвати. Держ... Державні якісь служби, посади, які працюють, ну, три години на день взагалі. І три години, і дві години з них це обід. Дуже прикольно, дякую вам. Так, ну трошки розмазали, тепер... Тепер треба... А, де воно? Ребятульки, знаєте, що я ж хотіла вам розповісти? Це його десь приблизно а, півтора тижні тому я пробила вухо. Історія. Приходжу, я пробивать вухо туди-сюди. Перед цим я не консультувалась, просто побачила, давно вже бачила цей індастріал. Мені здається, ще коли оце прокалувала, а це я прокалувала десь років шість-сім тому. Ну, коротше, дуже довго у мене ця ідея в голові сиділа. Я ж приходжу, така та-та-та-та-та. Кажу цій дівчині, типу, хочу проколоти індастріал. Вона така... Ну, коротше, чуть-чуть у неї очі почему-то вилізли. Потім вона каже, а скільки? А я ще з, ма- з матір'ю прийшла, типу, а скільки, а скільки рочків? Я така, двадцять два, вона така... Знаєте, тепер мене радує цей результат. Типу, я така, ну, дольше буду моложе. Нормально. Що я там хотіла розказати? Беремо pencil, pencil від Benefit і малюємо бровки. Це було, коротше, вона щось була дуже в шокі, щось у неї одна очі вилазили, поки я їй щось взагалі говорила. Естественно, першим, що вона зробила, це подивилась на мою анатомію, чи вона мені підходить. Я ще дома так і думала, блін, а якщо не підійде, бо в мене якесь таке тут наче сильно випирає вушко, не розумію.
Але слава Богу, вона така, да, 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 нормально, нормально. Ця сучара, я про своїх сусідів, ця сучара щось тільки що робила, і як я тільки ввімкнула камеру, вона перестала. Це щоб компромата не було. Дура. Після того, як вона мені проколола, насправді я б не сказала, що це прям дуже боляче, бо перед тим, як проколувати, я дивилася, там дівчата прям оцінювали це, ну, на адську якусь біль. Насправді, саме неприятне, що просто це два проколи, ну, і два проколи хряща, ну, типу, ну, це не може бути дуже приємним, але місячні больніше. <laughs> Це його вона мені проколола туди-сюди, почала пояснювати, там, що там догляд, ля-ля-ля, що прийти потім через місяць перевірити, цю штангу змінити, але я не знаю на що, ну, типу, вона трошки побільше, звісно, ну, туди може со- соватися, але, ну, їх беруть запасом, да, на цей, на, е, на набряк. О, ну, типу, вона мені подобається, я не хочу, щоб вона була менше. Це прям обов'язково треба змінювати. А потім щось я в неї питаю про прокол конч, він отут отак от проколовся. І питаю, типу, він дуже болючий? Вона каже, ну, по сравнению з тим, що ти сьогодні проколола, звісно, вообще нет, бо цей самий жорсткий індастріал. Я така, а не можна було мені цього раніше сказати? Ну, насправді, якби вона навіть раніше сказала, то ну, це б ні на що не повлияло, і все одно проколола б. Але, ну, так чисто знать, ну, було б приємно. Хоча, може, вона спеціально так зробила, щоб не лякати мене. Мені щось в око попало, але я не можу його дістати, і я взагалі не бачу, і мені дуже неприємно. Але я не бачу, що там в око, ви розумієте? Зачісуємо, ой-ой-ой, зачісуємо бровушки. Що взагалі по цьому проколу? Знаєте, перші дні я прям, ну, я прям трошки злякалась, бо я така, ой, ёпта. Воно прям дуже сильно опухло, дуже сильно було неприємно. Ну, типу, не, не, не так, що прям хотілося зняти його, але реально було прям, ну, таке опухше, неприємне. Складно було його якось цей, обробляти, бо не хотілося взагалі чіпати. Але стрьомно було перших, ну, типу, дня три, мабуть. А потім вже почало сходити набряк. Ну, він ще трошки є. Я бачу по оцю, ось тут якесь, бачите, щось, щось не так, як тут. А я щось ще, мабуть, не знаю, дуже сильно щось задумалася про ці пірсинги. І мені <laughs> сьогодні наснився сон, просто жесть. Що я якийсь дивний прокол носа зробила. Коротше, прокол носа який був отут, отак от два. І через них отака якась палка йшла. І потім якось отут, отак, посередині ще. Я не знаю, що це мій мозок вигадав, але ну, навіть у вісні, коли я проколола, я така, боже, зачем я це зробила, це ужасно. <laughs> Нормально? Пам'ятаю, в дитинстві я любила дивитися ці, типу, сонники, чи як воно називається. До що це обозначає, якщо вам наснилася роза? Боже, вже е, пів дванадцятої, а я ж сказала, що вона до часу працює. Клас. Але що, мені в сім утра чи що туди прибігають? Ну, теж якось не очень хочеться. Мені здається, розтушувала чи ні. Пофіг. Боже, не знаю, що там одевать. Така погода якась непонятна. Не туди, не сюди. Так, ребятки, лучок у нас сегодня вот такой джинсики, а, кофточка и ще буде пальто. Да, погода просто у нас шепче. А, шепче, не виходь, не виходь. Ой, що це таке? Ще, хочете прикол, поки в мене дозаряджається трошки телефон, мені взагалі треба вже бігти, але нічого. Цей во купила я собі.
Кукурузу. Я дуже люблю варену кукурузу, просто треш. Купила собі кукурузу. Думаю, щас, щас зварю. Я її, коротше, розетова, розгнуздую з її упаковки. І бачу, вона пропавша, вона покрита плесенью. А так то нормально виглядала, просто під отим листям, що з іншого боку. Вона в плісняві. Наїлась. Спасибо, ребятки. Треш. Просто, просто ужас. Ой, я сейчас чихну, подождите. Ой, сейчас чихну. <coughs> Блін, ну чого цей телефон так довго заряджати? Ну, пожалуйста, можна швидше якось. Уже не видно, дев'яносто один відсоток. Ёб твою мать.
Mm.
Любі друзі, вже якщо що вечір, я сходила, все good, все порішала. Um, але прикол в тому, що після цього я зайшла в ТЦшку, ТЦ, а сходила не просто так. Не віщички подивитися, ребятки. Мені, мені дуже сильно хочеться ляльку Monster High. Просто, щоб вона стояла у мене на полочці, ну, типу, не подумати нічого. Хоча можете і подумати, яка мені разниця. Хочеться мені куклу Monster High. Реально. Є одна така, що, типу, вона в якоїсь цій боксикі, ти її так достаєш ключиком, щось там этого. А є просто одна з таким хвостиком, типу. Типу, мені наче шкода грошей, але це якась нездійсненна мрія дитинства, знаєте, прям оригінальна лялька. Зараз, типу, купити оті старі ляльки, що, ну, я дуже б хотіла стару оригінальну ляльку, таку прям, щоб вона була в ідеальному стані. Але її зараз купити, ну це, ну, почку продать. Ось. Але я таки не купила, типу, я така стояла. Але я не знаю, я прям, я прям в роздум'ях, і навіть зараз от є час, да? Я така думаю, а може все ж таки сходити? Girl, <laughs> пожалуйста, щось зробіть з цим. Ось, і що ще? Ви мене часто питаєте про якісь дорамки. Я нову почала дивитися дораму, щось, як вона називається? Наш незвіданий Сеул, або, там так, чорточка, наш неписаний Сеул. Ось. Я зараз на якій? На третій серії. А, вона закінчилась вже третя серія, окей. Буду на четвертій. А там їх всього, здається, п'ять. А, вони тільки виходять. П'ята буде сьомого, а, в смысле, сьомого числа. Зайчики, сьогодні одинадцяте. Прем'єра сьомого числа. Тобто вона ще виходить. Не знаю, мені подобається. Подивіться, щоб мені потім було з ким обсуждати, окей? От ви мені скажіть, будь ласка, а як вже може бути майже дванадцята година ночі? А де день дівся? День, день дівся. Це вже, це вже взагалі якийсь третій чи четвертий день, як я намагаюся записати це відео, о боже. Предісторія. В дитинстві я дуже-дуже-дуже-дуже сильно мріяла про куклу Monster High, але в мене їх не було. Мені завжди хотілося або Дракулауру, або Клео Даніїл, або Клаудін Вульф. Но Урвала. Це ну я реально була в шоці. Я така щось тиждень, мабуть, ходила, думала, чи куплять, чи ні. Але тут я прям така, блін, ну треба вже, ну що ти тут тянуть, да, кота за хвост. Думаю, ну блін, ну ладно, вона дорога, оця конкретно, що я купила. Бо вона там така, о, приходжу, беру її. Як оказується, а типу, там не було написано, скільки її ціна. Я думаю, та ну, ну вся ціна, яка в неї може бути, це вона. Типу, триста мільярдів. Я приходжу на касу, а вона каже, ціну майже в половину дешевше. Я така, ну ладно, не в половину, ну четвертина або третина точно. Просто подивіться. Mm, я щас плакать буду. Знаєте, про, про, про що я думала? Просто ем, я колись таке щось почула, типу, знаєте, з психології, що треба радувати свою ту маленьку дитину, треба про неї думати, типу, а як би ви поступили, якби перед вами була оця маленька ви. І я така думаю, блін, ну якби мені маленький, не то, що звичайну ляльку Monster High, а отаку якусь крутезну подарували, ну я б, мабуть, я не то, що плакала, я, б, я не знаю, що б я робила. Ну, і хоч, хоч в двадцять два, ну має бути. Можливо, після цього я стану якимсь колекціонером, прикиньте. А вдруг? Короче, блін, це вообще... Просто подивіться, які вони тут, бубочки, масечки, красивенькі. Короче, дістаємо. Я не буду викидати це. Вдруг я буду колекціонером, і це потім <laughs> мені понадобиться. Конечно, Ліз, конечно, сто відсотків. Мільярд відсотків так і станеться. Опс. Тут ключик. Ща ми все подивимося. Щас, ребятки. Ну все, ну я вже ця обзорщиця, ребятки. Мені подобається, наскільки це відео просто не <laughs> нестабільне. Я, як я розумію, це ця інструкція, да? What the fuck, як вона відкривається? Ага, в неї тут, типу, два образи, окей. Коротше, оцим ключиком можна буде щось тут а, визирати, якісь... Без поняття, що воно тут. А подождіть, а що це тут таке? А чому тут пише, що, типу, плюс сто двадцять п'ять луків і плюс дев'ятнадцять сюрпризів? Ого. У мене за життя скільки їх не було, ви що? А, смотрите, вообще. Смотрите. Що це за слово? Смотри, смотри. Просто подивіться, яке воно гарне. Бачите, таке воно прикольненьке, гарненьке. А що? А, в другу сторону, ребятки, в другу сторону просто треба було тягнути. Що це у нас тут таке? А, а, не падаємо. Якісь headphones. Нереально, знаєте, схоже, у Ріани колись таке було, щось від Dolce Gabbana, і там зробили отакі навушники. Да. Не дивіться, будь ласка, на мій безпорядок, ну таке буває чуть-чуть. Так, хорошо, нам треба шукати підсказки. А як, що робить? А, ребятки, я нічого не бачу. А, ребятки, я нічого не бачу. Ну, дивіться, ну реально нічого не видно. Ну, я не бачу, чесно. Ну, ладно, пофіг вообще-то. Буду вот так открывать, значить. Оп, первый пакетик. Ой, це одеждочка. Ой, клас. А що це? А, це, короче, до того, щоб ми її потім відкрили. Отаке ось ось сердечечко. Ой, колготки маленькі, хорошенькі. Вообще. Опс. Бачите, такі колготи. А що це за юбка? Вона схожа на, на банний халат.
Чичікс, ну така. Як я розумію, це, мабуть, оце на ноги, знаєте, такі. У мене є такі збіршки. Ш, реально, де ця була підсказочка? Хтось може мені пояснити? Ой. Може, хтось мені пояснить, звісно, що треба було робити, але я нічого не поняла. Другий пакетик. Що це таке? Ой! На ручки якась штучка. Це що таке? Це мікрофончик до цих навушників. Але я не знаю, чи вона мені треба. Так, це в нас такий, типу, як ключик, чи як це назвати, до того, щоб відкрити цю ляльку. А чого вона сюди не вставляється? А, вставляється, тільки треба нормально, да, вставити? Ага. Гарненько. О, дуже миленько. Ага, в цю. Ля-ля. Хорошо, так. Тут ще пакетики. Боже, ну може хоч тут буде якась підсказка, я не розумію. В чому прикол? Не, ребятки, я всю, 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 всю облазила, но немає підсказочок, ну чесно. О, о, що це? Це, наверное, оце, знаєте, на, на груди така ця. У нас є ще одна деталь до цього нашого ключика. Окей. Що таке? О, є! Трімпельочки, дивіться. Ой, які хороші. Палка-виручалка в нас іде. Ой, що це таке? А, це щоб ляльку, коротше, тримати. Такий держак, щоб ляльку тримати. Тут ще сердечко з цього боку є. Окей, у нас є така палка. Ага, ця палка в нас типу як... Щоб це було у нас як шифонір якийсь. Типу сюди оці ось тремпельки отак от ми вішаємо. Як мило. Окей, ще одне. Ой, тут щось здорове. Я ще раз перевірю, но я нічого не бачу, ребят. Абсолютно нічого, ребятки, не бачу. Тут стільки всього, клас. Оу, є, Клео. Там навіть написано на сумочці Клео. Що це в нас? Це в нас бутилочка для води, дивіться, яка масенька. Розчосочка. Ой, яка малесенька така. Так, це в нас брелочок. Ой. Мяу. Брелочок на нашу сумочку. Клас! І що це в нас? Це в нас взуття таке. Ого, щас я його розпакую, бо воно щось тут таке мощніше. Котик. Котик. Ого, взуття просто. Ви б змогли б, ну, в такому ходити, скажіть мені чесно. Коротше, отакі, отакі черевички. Окей, зараз будемо на ляльку дивитися. Тут можна її зверху побачити, але я не дивилась, тому що я чесна людина. Так, тепер нам треба оцей наш ключик сюди. Оу, є! Работа. От. Оп! А! А куда ти, а куда ти впала? <laughs> Зайчик, куда ти впала? Давай, вилазь. Oh, yeah, girl, hello. <laughs> Вона знову впала. Давай, ну нам же зачем здали цей ключ. Так, мені треба оп, і туди отак от. Все, держу її. Як я отсюда знімати быстрее, поки вона не впала. Хорошо, отак от. Oh, yeah. Ой, вау! Ой, яка хорошенька. Яка хорошенька.
А, а її сюди нормально достати, чи треба ще десь її під'єднати? А, тут в неї такі штучки, окей. Зайчик, вилазь! Тут ще якась палка. Отака золота палка. А, це, коротше, в ліфт вставить її, щоб вона там трималась, наша лялечка, наша куколка. Тут, мабуть, буде заломчик через ці ось резиночки. Звільнили, звільнили нашу дорогую девочку. Ой, так голова крутиться класно, вообще просто, я не можу. Сейчас заплачу. А ручки, ручки. Ой, ручки згинаються, і все таке класне. Яке обличчя гарне, просто вау. Бачите? Така, типу, як забинтована ніжка. Перший образ у нас це така ось вона співачка. Blackpink, звісно, ну Blackpink, ну дивіться. Ну. Ні, мені цей образ подобається, він такий, знаєте, наповнений, такий, багато деталей, щось туди-сюди. А цікаво, для оцих колекціонерів, для них, типу, важливо, щоб от ляльки були не відкриті в коробках, чи як, чи їм все одно. Бо я, знаєте, що зглазила на O L X, і там ціни на старі кукли навіть потрьопані, вообще такі, що невозможно на них дивитися. <laughs> Люди такі, ну наче, наче це, наче, знаєте, краще вкладатися не в золото, не знаю, не в квартири, в машини, а ну, в ляльок Monster High просто можете. Я б ще б щось сюди додала якось. Цей образ воно такий дивний. А що ми ще сюди можемо? А, сумочку, давайте, давайте е, цю водичку, обязательно, обязательно водичку з собою треба носити, бо зневоднення нам не потрібне. І пошла собі, і пошла по делам. Ділами своїми займатися. Ой, я навіть не знаю, як би я хотіла залишити образ її так. Ні, ну максимально хаотичне відео, звісно. То я прокинулась заплакана, то я вже фарбувалася кудись, я там ішла. Що я ще робила в цьому відео, я не пам'ятаю. То просто розпаковувала куклу. Нормально. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар більше одинадцяти слів. Може, ви мені напишете, які у вас є ляльки Monster High, навіть якщо ви мальчик, може, у вас є. Е, напишіть, ставайте мені колекціонером, будь ласка, бо щось у мене нічого не виходить колекціонувати, якщо чесно. Пока-пока, на, на связи, ребятки, звоніть мені, якщо що.